Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат Петро Порошенко дав чергове велике інтерв'ю, в якому розповів на загал про цілком таємні стратегічні документи, які визначають дії Збройних сил України на 2024 рік. В своєму спічі нардеп Порошенко під приводом заспокоєння українців розпотякав на всю країну та й за її межі про те, які цілком таємні документи планують та регламентують військові операції усіх родів військ Збройних сил України. Він відмітив, що план оборони, стратегічний замисел та план застосування збройних сил існують, розроблені у синергії військовим та політичним керівництвом та визначають об'єми всього необхідного для перемоги, в тому числі мобілізації та військового виробництва. Іронічно, що Порошенко відмітив, що віддати подібний цілком таємний документ у руки депутатів – це те саме, що віддати його Путіну. Те, що сивочолий досі відчуває під собою президентське крісло, новина не нова, проте такого заперечення реальності варто ще пошукати. Порошенко сам же критично оцінив власний спіч, адже сам він той безвідповідальний депутат, який розповідає на весь світ про документи, які мають бути в абсолютній секретності, та передає інформацію про них не тільки українцям, а також і ворожим агентам. Можливо, інформація про існування таких документів абсолютно не новина для противника, проте перелічення аспектів, які в них затверджені, та інших важливих деталей, без сумніву може зацікавити спецслужби Російської Федерації, які відкриють полювання за цією неоціненною інформацією. Настільки бездумна розповідь про настільки важливі аспекти оборони заради піару та цитувань власного інтерв'ю – ще одна ознака абсолютного нарцисизму екс-президента Порошенка, який абсолютно не рахується з інтересами держави і займається, ймовірно, усвідомленим шкідництвом всередині української влади. А ми пам'ятаємо з попередніх блогів, що Європейська солідарність дуже прискіпливо ставиться до підрахунку цитувань та згадувань свого сивочолого лідера, тому і сам Порошенко активно працює в цьому напрямку, піднімаючи свої згадки у ЗМІ та соцмережах. Проте важливим питанням є і інформаційні джерела Петра Порошенка. Якщо ж, за його словами, депутати не мали доступу до цієї важливої інформації, а Петро Порошенко є народним депутатом, цілком логічно є висновок, що він сам не мав безпосереднього доступу до цих документів. Чи говорить екс-президент про них на основі своїх джерел, або ж взагалі не був посвячений в деталі, невідомо. Проте будь-який витік подібної інформації до Порошенка, як він сам щиросердечно зізнався, прямий квиток до рук Путіна. Адже довгий язик сивочолого не здатен втримати навіть найменшу таємницю, якщо на кону стоїть можливість добряче попіаритись. Хотілося би також наголосити на тому, що, розповідаючи в інтерв'ю про такі комплексні та об'ємні документи, які розроблені для оборони України, Порошенко суперечить сам собі. Він часто заявляє про те, що влада не займається обороною достатньою мірою, забуває про важливі аспекти, такі як захист кордону, та любить повчати військово-політичне керівництво держави з трибуни Верховної Ради, возвеличуючи свої здобутки за період ООС, Проте виявляється, що українська влада таки не сидить, склавши руки, та активно працює над тактикою та стратегією та має важливі здобутки, які Порошенко сам визнає, наприклад, успіхи в Чорному морі. Нардеп навіть не розганяє зраду щодо відносно невдалого контрнаступу, спокійно відмітивши те, що Збройні сили України здобули важливі перемоги. Проте Петро Олексійович, справедливо поклавши відповідальність за стратегічне планування на президента Зеленського, забуває згадати і про його вклад в ці перемоги, адже відповідальний не тільки отримує на горіхи у випадку провалу, чим дуже люблять займатись в українській політиці, але й збирає лаври перемог, якими так не любить ділитись екс-президент Порошенко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.